Пункт страховки П С. Пункт страховки – це набір обладнання, закріпленого на рельєфі за допомогою подвійної основної вірьовки, який використовується спортсменами для організації самостраховки, закріплення командних вірьовок та іншого спорядження для виконання визначених технічних прийомів. П С складається з окремих точок страховки, які додатково можуть облаштовуватися іншим спорядженням – карабіни, металеві кільця, такелажні пластини тощо. Характеристика П С, кількість і характер петель, одинарні чи подвійні, кількість кілець, карабінів, наявність перил самостраховки та їх характер, одинарні чи подвійні. Верхньої суддівської страховки визначається умовами. Перила самостраховки та петлі з одинарної вірьовки можуть бути використані тільки для одного спортсмена. Перила самостраховки, петлі з подвійної вірьовки можуть бути використані для всіх спортсменів команди одночасно та навантажуватись будь-якою кількістю контрольного вантажу. П С облаштовує суддівська бригада або його мають організувати спортсмени, якщо це зазначено умовами. Спосіб кріплення суддівського П С на рельєфі має бути надійним та забезпечувати безпечне проходження маршруту або виконання технічного прийому. Облаштування дистанції. Підготовку дистанцій до змагань проводить спеціальна бригада, укомплектована кваліфікованими суддями під керівництвом начальника дистанції. Начальник дистанції разом з заступником головного судді з безпеки повинні особисто перевірити надійність обладнання всіх суддівських пунктів, постійно контролювати їх стан під час проведення змагань, вживати своєчасні заходи щодо усунення причин, які можуть призвести до порушення роботи дистанції, виникнення аварійної ситуації або нещасного випадку. Пункти, які спортсмени використовують для проходження дистанції, а саме для організації страховки і самостраховки, закріплення та нарощування вірьовки, організації спуску, маятника, пересадки тощо, облаштовуються лише службою дистанції, якщо інше не передбачено умовами. Місця старту, фінішу та передстартової зони повинні мати достатні розміри для розміщення спортсменів з контрольним або аварійним вантажем та спорядженням. Для того, щоб обладнати П С, нам потрібна здвоєна мотузка та виконати умови технічного регламенту пункту один два дванадцять, в кінці якої ми кріпимо недалеко від П С на рельєф. Зі здвоєної мотузки в'яжемо вісімку і закріплюємо її в точку нашого майбутнього П С.
У залежності від умов змагань в'яжемо стільки робочих точок, скільки потрібно, вузлом вісімка. В'яжемо наступний вузол і закріплюємо його в карабін. В'яжемо другу робочу петлю аналогічно першій. Робимо те саме аналогічно першій частині. Закріплюємо наступний вузол в іншу точку, це буде розгрузка або підстраховка нашого П С. Зв'язуємо наступний вузол і закріпляємо його в іншу точку П С. В'яжемо третю робочу точку так само, як і минулого разу. Повторимо дії попередніх слайдів, щоб отримати таку картинку. Наступним вузлом робимо підстраховку нашої точки. Якщо залишилась мотузка, акуратно її збухтовуємо і закріплюємо на рельєфі, щоб вона не заважала учасникам. У нас повинен получитися ось такий готовий П С. Усі інші П С робляться аналогічно тому, який ми побудували раніше. Згідно нашого рельєфу, по-іншому побудувати П С ми не зможемо, тому що є такі місця, де нам не дають пробувати нові точки для постановки і подальшої підстраховки П С. Це у нас верхній П С, це наша робоча частина його, це його підстраховка. У мене все. Домашнє завдання. Знайти помилку, яку допущено на П С. І другий пункт – намалювати схематично і обґрунтувати верхній П С з крутопохилою переправою для двох учасників з вантажем. Причому переправа повинна йти з окремої точки. Бажаю вам успіху!